Огляд подій за тридцять перше березня. Вітаю. Вночі росіяни здійснили обстріл території двох громад. Білопільська громада здійснено мінометний обстріл, п'ять прильотів. І Зноб-Новгородська громада били зі ствольної артилерії п'ятнадцять прильотів. На щастя, без наслідків. За день було ще дванадцять обстрілів сумських громад, сто сорок прильотів. По Сумському району Хотінська громада, село Володимирівка, десять артилерійських прильотів, Кіндратівка, десять артилерійських прильотів та Нова Миколаївка, також десять артилерійських прильотів. Білопільська громада, село Волфіно, десять мінометних прильотів і Стукалівка, також десять мінометних прильотів. Краснопільська громада, село Попівка, десять артилерійських прильотів. По іншим громадам області, Есманська громада, село Баранівка, два обстріли, разом більше сорока артилерійських прильотів. І Шалигінська громада, село Катеринівка, десять артилерійських прильотів, село Старікове, двадцять мінометних прильотів і Соснівка, п'ять мінометних прильотів. Ну, багато на, на сьогодні. По Україні. Сили оборони України відбили понад вісімдесят атак противника за добу. Знищено пункт управління ворога, два склади з боєприпасами і два склади з паливними матеріалами. Це Генштаб повідомив. Вночі противник атакував Україну ударними безпілотниками «Шахед». І також у небі було зафіксовано п'ять інших повітряних цілей, ймовірно, повітряні кулі. Атаки були з північного напрямку, з Брянської області, через Сумську та Чернігівську області. Загалом знищено дев'ять із десяти ударних дронів. Також російські війська обстріляли місто Харків з С триста з боку Білгородської області, було шість прильотів, і вісім прильотів по Запоріжжю. По напрямкам по фронту. Сватівський напрямок – це Сватова, Кремінна. Тривають локальні бої вздовж всієї лінії зіткнення. Бахмутський напрямок. Основні зусилля ворога направлені на центр міста. Бої підступають до будівлі Р Д А вже. Авдіївський напрямок. Активація нашої артилерії суттєво знизила наступальний потенціал ворога в багатьох містах, місцях. Загалом змін не зафіксовано. І Генштаб каже, що росіяни на Авдіївському напрямку використали майже всі резерви. Інтенсивність наступу зараз значно знизилась. Запорізький і Херсонський напрямок без змін.
Україна вже використовує керовані розумні плануючі бомби джейдами. Це речник повітряних сил Ігнат повідомив. Це бомби західного зразка, якими наша авіація завдає успішних ударів по цілях ворога. Вони літять на відстань до сімдесяти кілометрів і вважаються високоточними, точність до десяти метрів. Українські військові завершили навчання на З Р К «Петріот» у С Ш А. Пентагон повідомив. Навчання на базі Форт Сілі у штаті Оклахома пройшла група із шістдесяти п'яти українських солдатів. Тепер вони вирушили до Європи для взаємодії з іншими підрозділами П П О, які проходять навчання зараз у Європі, повідомив представник Пентагону Патрік Райдер. І також він сказав, що загалом С Ш А вже в цьому році підготували близько семи тисяч українських військовослужбовців, інші країни понад одинадцять тисяч. Це у цьому році. Також, за словами Райдера, наприкінці цього місяця очікується завершення навчання групи з понад чотирьох тисяч українських солдатів у складі двох бригад, одна з яких оснащена Б М П «Бредлі», а інша Б М П «Страйкер». Ці воїни одразу повертаються до України. Прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес прибув до Китаю під час візиту до Пекіна. Він намагатиметься переконати китайського лідера Сі Цзіньпіна підтримати Україну. І Китай сьогодні, трохи неочікувано, виступив проти передачі Росією ядерної зброї Білорусі. Цитую: «Ми виступаємо за заборону передачі ядерної зброї, щоб жодні ядерні країни не передавали свою ядерну зброю за кордон і не розміщували її за межами своєї країни». Це заявив заступник постійного представника Китаю при ООН Ген Шуан. І він нагадав, що минулого року п'ять лідерів ядерних країн заявили, що ядерну війну неможливо виграти і її взагалі не можна розпочинати. По новинам росіян, Пєсков заявив журналістам, що Путін провів нараду з членами Ради безпеки і підписав нову концепцію зовнішньої політики Р Ф. Основні тези цієї концепції: вводиться теза про використання Збройних сил для відбиття або запобігання нападу на Росію або її союзників. Ну, мабуть, готовлять захват Білорусі вже. Зазначено симетричні і асиметричні заходи у відповідь на погрози на адресу Росії.
Передбачено, що антиросійські кроки недружних держав за необхідності жорстоко припинятимуться. США прямо названі головним провідником антиросійської лінії і заявлено стратегічне партнерство з Китаєм та Індією. Ну, до речі, про Турцію забули, мабуть. На Росії сплеск доносів, що накриває країну. Кількість доносів пильних громадян Росії один на одного збільшилась у сто двадцять вісім разів по відношенню до останнього кварталу минулого року і продовжує зростати. Ну, як бачимо, Путін будує не країну, а зону. Недарма росіяни кажуть самі про себе: Росія, Росія – в'язниця народів. Парламент Туреччини сьогодні схвалив вступ Фінляндії до НАТО. Туреччина була останнім членом Альянсу, який проголосував із цього питання. Таким чином, Фінляндія завершила шлях вступу до НАТО. Кордон Росії з НАТО збільшується на тисячу триста кілометрів. Це майже в два рази. Підльотний час ракет до Пітера, Москви зменшується до кількох хвилин. А сама фінська армія, до речі, також дуже сильна. Фіни парадами не бавляться, але проводять регулярне навчання, постійно оновлюють парк техніки, закуповують нові надсучасні озброєння, добре налагоджена система підготовки резервістів. І головне, Балтійське море стає внутрішнім морем Альянсу. Путін занапастив всю роботу Петра Першого. Вікно в Європу закрилося. І все це за один рік. І опитування на Україні, українців. Остання новина. дев'яносто три відсотки українців вірять у перемогу, і половина з них кажуть, що вона станеться цього року. При цьому все більше українців розуміють, що, що перемогу як знищення російської армії та сприяння розпаду Р Ф. Все, всі новини. Миру нам.